Бажаємо вам щасливого ранку. Бачите, сьогодні у мене таке велике серце і любов свого серця дарую вам, наші шановні глядачі. Дуже рада, що до нас сьогодні завітав дуже чудовий скрипаль Kostiantyn Tomilin. Доброго ранку, мій шановний.
Доброго ранку.
Е, прийшов знову з учнем. Кого привів на програму?
Я для зручності перейду на російську мову.
Давай.
Это Леонид Десятниченко, ученик третьего класса, хотя обучается два года. Вот, э, и я ему сегодня дам возможность продемонстрировать свое искусство.
Ну, мені дуже шкода, що сьогодні ти без скрипки.
Он уступил место ученику.
Наступного разу приходь обов'язково зі скрипкою і грай нам, бо твоя музика, вона чудова.
Обязательно. Конечно.
Е, розповідай глядачам, де ти працюєш? В якому районі Запорі... Запорізької області?
Работаю в Вольнянском районе, Михайловская детская музыкальная школа.
І там дуже багато талановитих дітей. Скільки в тебе учнів сьогодні?
У меня лично пять.
П'ять учнів, так. Ви прийшли сьогодні на програму не просто так, так? Не з порожніми руками, принесли дипломи, я буду їх демонструвати нашим глядачам. Що це за дипломи, де ви були, де виступали?
Значит, это был международный фестиваль-конкурс э, «Золота скарбничка». Он проходил в Запорожье в начале ноября.
Угу.
Вот. Мы э, уже выступили в двух номинациях. У нас репертуар позволяет выступить в двух номинациях. Первая номинация: мы выступали в инструментальном жанре, получили второе место.
Угу.
И выступали первый раз э, в автентичном жанре и получили третье место.
Угу. Мій шановний, ти хвилювався чи ні? Чи вже поводишся як професійний музикант?
Не не волнувався.
Так, але так тихо говориш. Ну, вже хочемо почути, як ти граєш. Вставай, будемо грати. Що він буде виконувати?
Танец из украинского вертепа.
Давай. Ну, молодець, молодець, сідай. Для нас грав Леонід Десятніченко, так, лауреат міжнародного фестивалю. Костя, у нього така дуже маленька скрипка.
Да, это восьмушечка.
Це сама маленька чи ні?
Нет, есть еще меньше.
Угу.
Э, Вот, но одна из самых маленьких.
Е, і де такі скрипки роблять?
Ну, скрипки бывают разного производства. Есть фабричные скрипки, есть мастеровые скрипки. В данном случае это фабричная скрипочка. Ну, для ученика, тем более м, такого маленького, мы решили, что по возможности мы взяли.
Угу.
Это вполне оптимальный вариант для начинающего скрипача.
Так, ну був же міжнародний фестиваль. Стали лауреатами цього фестивалю. Що далі? Будете виступати?
Ой, ну, есть такая поговорка, конечно, будем выступать. Есть такая поговорка: хочешь рассмешить Бога, расскажи ему свои планы. Э, Но задумок очень много, э, очень много впереди, тем более сейчас э, много проходит фестивалей, много проходит конкурсов. И это не первый международный э, фестиваль-конкурс, на котором мы участвовали.
Угу.
Э, Я попрошу заметить, у нас идет прогресс. В том году мы участвовали на международных конкурсах и были э, сначала диплом участника мы получили, потом диплом дипломанта, а сейчас уже у нас пошли места. Да, мы растем. И опять же репертуар, вот мы не зря пришли в вышиванках, э, танец из украинского вертепа. Вот, э, то есть мы играем и классическую музыку, мы играем и народную музыку.
Угу. То а що скаже Леонід, яка музика подобається тобі, мій шановний? Що подобається грати?
Быстрые произведения.
Які швидкі, та такі?
Да,
Так. Так він дуже тихо говорить, не прокинувся ще. Ти знаєш, у нас дуже така чарівна студія, всі бажання виконуються.
погромче.
Вже зовсім скоро будемо зустрічати Новий рік. Ну, ти знаєш, що на Новий рік приходить хто?
Дед Мороз.
Правильно. Яке у тебе бажання? Що ти хочеш отримати на Новий рік?
Машинку на пульте управления.
Я нічого не почула, Костянтин.
Громче, громче говори.
Машинку на, на управление.
Так, ну я сподіваюся, що Дід Мороз почув, так, бажання нашого гостя, так і обов'язково отримаєш свій автомобіль.
Почему? Уже, уже погромче сказал, значит, услышит однозначно.
Так, ну, мої шановні, з вами дуже приємно спілкуватися, але у нас є ще гості. Хочу від вас почути ще пораду нашим глядачам. Ранкову, що побажаєте, Kostiantyn Tomilin?
Ну, прежде всего хочу э, пожелать хорошего настроения каждый день. И чтобы почаще люди друг другу улыбались, э, дарили улыбку, смеялись, смех продлевает жизнь, позитива, позитива, еще раз позитива каждый день.
Так, ну і обов'язково, хай вони співають, хай грають на інструментах.
Играют, танцуют.
Мої шановні, продовжується ранок на телеканалі Запоріжжя. І зараз хочу поділитися з вами секретами щастя, ну а потім вже будемо спілкуватися з психологами.